Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми вирушаємо в мандрівку на Кавказ. Прослухаємо та познайомимося з народною музикою Грузії. Поглянемо, як виконується народний грузинський танець лезгинка, та розучуємо пісню «Курчатка». Налаштовуємося на роботу, сідаємо рівненько, беремо з собою тільки гарний настрій та починаємо працювати. Грузія – чарівна країна з дуже емоційними, яскраво вираженими характерами, і всі вони, звичайно, ці характери передалися і у музиці. Народна музика Грузії має давню історію, пісенна творчість грузинів переважно лірична, адже в ній описується саме життя. Грузинські мелодії надзвичайно гарні, ритми пісень грузинських завжди запрошують до танців. Дуже важко всидіти на місці, коли ви чуєте грузинські ритми. Подивіться, будь ласка, традиційний грузинський одяг чоловіків, стародавній і їхній лезгинка, стародавній швидкий кавказький народний танець. Головна особливість – це те, що рухи здебільшого виконують чоловік і жінка у парі. Але вони виконують не синхронні однакові рухи, а кожен виконує свою партію. Рухи чоловіка нагадують політ гірського орла, чіткі, стрімкі, а і потім інколи сповільнені. Жінка, у свою чергу, як лебідка, тобто вона ніжна, плавна, граційна, велична чава. Тобто кожен з них виконує свою партію і свої певні рухи. Поруч є ще країна Вірменія, Арменія. Вона славиться також відомими композиторами і, зокрема, один з найвідоміших – це Арам Хачатурян. Його музика привертає увагу тим, що знову ж таки передається дуже чітко характер, темперамент вірменського народу. І у більшості творів можна почути народні мелодії. Зараз ви матимете можливість переглянути фрагмент грузинського народного танцю лезгинка.
Грузинські мотиви, ритми. Чоловіки починають танцювати, одяг традиційний, чіткі рухи виважені, швидкі. Чіткість, подивіться, яка синхронність, чіткість. Чергується з плавним переходом.
Ось традиційний грузинський танець, так, лезгинка наповнена ритмами, чіткістю. І я впевнена, що переглядаючи, все ж таки хоча б чи ніжки, чи ручки ваші також пританцьовували, тому що справді дуже важко втриматись. Наступна наша зупинка – це Вірменія. І музика Хачатуряна, танець із шаблями – це фрагмент з балету Гаяне. Поняття балету і взагалі, що це такий за вид мистецтва, ми вже з вами розглядали. Тому маємо можливість переглянути. Виконує оркестр, диригент, зверніть увагу, обов'язково диригент, який керує оркестром. Знову ж таки, прослухайте і зверніть увагу на чіткі, ритмічні, швидкі такі рухи, які передають в собі весь цей характер вірменського народу. Так, швидкі ритми чергуються ще з більш швидкими. Тобто немає пауз, немає майже сповільнень. Ось. Тобто перегляньте, які рухи можна уявити, так? Який характер цього танцю? Надзвичайно швидкий, активний, ритмічний, так? Тобто можна подумати, що от під оці чіткі відстукування ніжок виконувати, так? Це рухи руками, все плавно, але в той же час дуже і дуже швидко.
Характер, я думаю, можна одразу здогадатися, яким характером наділені народи в Кавказу, що вони всі активні, швидкі, серйозні, постійно в рухі, так, тобто не наділені ніжністю, все ж таки відсутня в цих композиціях ніжність і якась романтичність, мелодійність. Подивіться також, будь ласка, тар – це струнний щипковий інструмент, струна і нитка, так, один із найдавніших інструментів у світі, дещо трішечки візуально, можливо, схожий навіть на гітару, так, є струни, за які можна тримаючись і грають, але це тар. І переходимо з вами до розучування пісні «Курчатко». Спочатку ми її прослухаємо.
Тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої кочки. Тіп, тіп, мої курчатка, тіп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої кочки. Тут траві густій привільно, погуляти можна вільно, тут траві густій привільно, погуляти можна вільно. Ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка.
Тобто ритм також достатньо швидкий, активний. Дивимось, будь ласка, ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Тут в траві густій привільно, погуляти можна вільно. Ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ви пухнастенькі клубочки. І знову ж таки повторення. Ой, підходьте ви напитись, дам зерна вам і водиці. Ціп-ціп-ціп, мої курчата, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки.
Тут в траві густій привільно погуляти можна вільно, тут в траві густій привільно погуляти можна вільно. Ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка, ой, мої ви курчатка, ой, мої ви малятка. Ви пухнастенькі клубочки, ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки, ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Ой, підходьте ви напитись, дам зерна вам і водиці, ой, підходьте ви напитись, дам зерна вам і водиці. Ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні мої квочки. Ось така швидка, активна пісня. Треба виконувати її на швидкому видиху повітря, так, набираючи повні груди повітря. І я впевнена, у вас також все вдасться. Отже, ось подивіться, знову ж перед вами традиційні кавказькі, так, грузинські костюми при виконанні танцю лезгинка, так, чоловік і жінка. Чоловік різкі рухи, як гордий орел, а жінка ніжна і тендітна, як лебідка. Рухи. Танець швидкий, бурхливий, стрибкоподібний, так, тому що постійно вони підстрибують, якщо це чоловіча партія. І, звичайно, мелодійний. На цьому ми завершуємо з вами подорож до народів Кавказу. Познайомились з вами, сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення!